Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. У Чернівецькій міській раді продовжили розгляд вересневої сесії. Які питання встигли розглянути? Як правильно вести себе під час надзвичайних ситуацій? В одній із чернівецьких шкіл відбувся захід для дітей від правоохоронців, рятувальників та волонтерів. Чернівецький краєзнавчий музей отримав сучасний інвентар для надзвичайних ситуацій та на випадок евакуацій. Війна в Україні триває. Вже 246-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, водночас не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Протягом доби противник завдав 18 авіаційних та 4 ракетні удари і здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали міста Куп'янськ, Дружківка, Запоріжжя та декілька прильотів було зафіксовано на Київщині. Зокрема, у Запоріжжі зазнав руйнувань об'єкт інфраструктури. Постраждалих, на щастя, немає. У Чернівцях скорочують тривалість руху тролейбусів через економію електроенергії. Для того, аби подолати наслідки російського тероризму та відновити стабільне енергопостачання, чернівецькі тролейбуси будуть раніше завершувати свою роботу. Про це повідомили у Чернівецькому тролейбусному управлінні. В ЧТУ зазначили, що зміни в розкладі руху тролейбусів тимчасові, а відповідний розклад руху оприлюднять найближчим часом. У Чернівецькій міській раді продовжили розгляд вересневої сесії. Депутати приступили до другої половини питань, які не були розглянуті минулого разу. Які рішення були прийняті та чи завершено розгляд сесійних питань, дивіться у наступному сюжеті.
Сесійний день не задався з самого початку. Причиною цього стала повітряна тривога, а також перерва, яка тривала більше 4 годин. Та все ж низку питань депутатський корпус встиг розглянути до початку перерви. Одним із питань, яке було розглянуто, це надання дозволу на тимчасове користування окремих ділянок по вулиці Чайковського для розміщення літніх торговельних майданчиків. Зокрема, рішення про створення пішохідної вулиці Чайковського було прийнято ще на минулій сесії.
Зараз підприємці, які мають власності чи користування заклади громадського харчування на даному відрізку вулиці, пропрацювали спільний проект про облаштування літнього майданчика. Даним проектом передбачається розміщення в межах проїжджої частини вулиці Чайковського, раніше сформованої проїжджої частини, облаштування Вуличних меблів навпроти кожного із закладів. Ширина вулиці між фасадами будівель складає близько 10,5 метрів. Літні майданчики пропонується розмістити із збереженням існуючого профілю вулиці.
Всі ми з вами подорожували, були в Європах. І, напевно, кожен з вас помітив, що на жодній європейській площі великого чи маленького міста немає пустої площі на кшталт такої, якою у нас на сьогодні виглядає площа філармонії. Там насправді є досить цікава велика атракція. Можливо, ці заклади, я переконана, що ці заклади, вони насправді оживлять цю площу, вони приведуть туди людей, вони приведуть туди туристів, і тому даний проект рішення сприяє, власне, цьому аспекту.
Зокрема, метою пропозиції є створення більш привабливішого європейського вигляду центральній частині міста. Та залишилися й ті, які виступили проти такого рішення.
А у цьому випадку, ну, ми хочемо, перекриваємо вулицю, тому що ми влада, для конкретних підприємців.
Після перерви депутати приступили до розгляду питань земельних ділянок, які викликали у депутатів низку робочих сперечань. Тому за рішенням міської ради ці проєкти відправлені на доопрацювання.
Мета цих внесення змін для того, щоб вони за цією територією доглядали і обслуговували її, а не Чернівецька міська рада.
На сьогоднішній Денис.
Плюс податок на землю вони будуть платити.
Але наразі йдеться мова не про збільшення земельної ділянки, а просто про виправлення помилки, яка була допущена на попередній сесії, на недавній сесії, тому що рішенням міськвиконкому від 1900, я не пам'ятаю, по-моєму, 87 року якраз земельна ділянка для ЖБК номер 25 була виділена в розмірі 0,46 гектара. Тобто це було затверджено ще раніше. І якась незрозуміла помилка з'явилась буквально в рішенні сесії, яка затвердила цифру 0,29.
Відповідно, рішення по ділянці на вулиці Комарова було прийнято відправити на доопрацювання. Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк знову незадоволена приділеною їй увагою. І хоча депутатка й визнала, що їй постійно надають слово, зазначила, що цього все одно недостатньо.
Так, я займаю багато часу, Роман Васильович, сесійного, тому що я готуюся до сесій, я працюю і я хочу, щоб кожне питання, яке розглядається сесія, розглядалося ґрунтовно.
Депутати, між іншим, встигли підтримати й перелік вулиць, які мають перейменувати або яким хочуть повернути історичні назви. Загалом мова йде майже про 60 вулиць і провулків. До уваги взяли лише ті назви, що були підтримані на комісії і мешканцями міста та громадських слуханнях. Спірні назви відправили на доопрацювання.
На Буковині правоохоронці затримали організатора нелегального бізнесу. Працівники поліції викрили порушника, який сприяв виїзду військовозобов'язаних громадян до Румунії. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Чернівецької області. Здійснюючи досудове розслідування, правоохоронці з'ясували, що буковинець на власному автомобілі «Мерседес» за 3500 євро допомагав перетнути державний кордон 31-річному жителю села Ванчиківці. Слідчі поліції повідомили порушнику про підозру. Наразі вирішується питання обрання йому запобіжного заходу. За скоєння злочину затриманому загрожує до 9 років ув'язнення та конфіскація майна. В одній із чернівецьких шкіл відбувся захід для дітей від ДСНС, патрульної поліції, Нацгвардії та Товариства Червоного Хреста України, в рамках якого малечі показували алгоритм роботи служб та розказували, як правильно вести себе під час надзвичайних ситуацій. Як проходило навчання, дивіться далі у матеріалі C4.
Сьогодні у Чернівецькій школі номер 3 зібрались пожежники, полісмени, медики та навіть кінологи задля спільної мети – навчити дітей правильно поводитись у надзвичайних ситуаціях.
Ну, давно працюємо, співпрацюємо, особливо з початку повномасштабного вторгнення наших сусідів. Працюємо з поліцією, працюємо з ДСНС. Дуже їх чекаємо завжди, і коли вони приходять, домовляємося за різні цікавості для дітей. І от сьогодні один із таких заходів у рамках днів безпеки, життєдіяльності дітей, у рамках здоров'я, охорони здоров'я взагалі, про які ми зараз говоримо дуже багато з дітьми в зв'язку з останніми подіями. Ми організували такий захід.
Кожна зі служб, що доєднались до заходу, розповідала дітям про власні складові роботи та наочно показували, як вони працюють.
Сьогодні так, дійсно, ми вирішили залучити наших партнерів. Це представники Національної гвардії України, управління ДСНС Чернівецької області та працівників Червоного Хреста. Ми вирішили назвати наш захід під умовною назвою «Урок безпеки», адже ми розуміємо, що в умовах сьогодення, в умовах воєнного стану діти повинні знати, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли небезпека, коли повітряна тривога, коли потрібно надати якусь допомогу мінімальну, але розуміти, як це правильно зробити, коли потрібно звернутися до поліцейського за допомогою і порадою, що потрібно перше знати, які речі потрібно розказати поліцейському для того, щоб отримати відповідно найкращу допомогу.
Також до уроків безпеки приєдналися і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Діти мали змогу почути, як правильно діяти в критичних умовах та під час пожеж.
Головне наше сьогоднішнє завдання – це, по-перше, навчити дітей правил безпеки, щоб вони знали, як діяти під час пожежі чи іншої надзвичайної події. Тому рятувальники їм будуть розповідати про основні правила поведінки. Окрім того, також ознайомити дітей із роботою рятувальників.
Про те, що це за служба, для чого вона є і на які виклики вони виїжджають. Ми хотіли б, щоб воно було дітям краще запам'яталось, то ми будемо показувати наглядно, і крім того, діти самі зможуть, хто захоче, спробувати приміряти форму рятувальника. Я думаю, що вони це надовго запам'ятають і отримують приємні враження від цього.
Крім поліції та пожежників, до заходу долучились і представники Національної гвардії, що, зокрема, наочно показували аспекти власної роботи.
Сьогодні в рамках патріотичного виховання дітей, молодших та старшого шкільного віку, ми проводимо показово-інструкторські заняття з використанням службових собак. Інструктори-кінологи військової частини, які несуть службу з охорони громадського порядку в місті Чернівцях, показують діткам, що можуть собаки.
Участь взяло і Товариство Червоного Хреста України, яке пояснювало дітям, як працюють медики швидкої допомоги та як надавати правильну екстрену домедичну допомогу.
До сьогоднішнього заходу ми долучилися на запрошення наших колег патрульної поліції, і ми дуже раді такій тісній співпраці. Сьогодні наші волонтери та інструктори навчають діток, як правильно надавати першу допомогу, а також члени загону швидкого реагування показують автомобіль, який використовують під час своєї роботи.
Правильне виховання дітей є важливою складовою розвиненого майбутнього, тому такі заходи неабияк потрібні і для налагодження соціального контакту.
Основною метою даного заходу є навчити дітей, як діяти в якійсь нестандартній ситуації. Коли є повітряна тривога, що потрібно робити, куди потрібно просуватися для безпечного укриття. Коли є якесь замінування, адже ми розуміємо, що, на жаль, є і такі випадки. Коли є якась дорожньо-транспортна пригода, а ми бачимо, що, на жаль, склалися так обставини, що на сьогоднішній день в нічний час досить темно, немає освітлення, і ми розуміємо, що дітей повинно бути помітно на проїжджій частині. І нашою основною метою є такий комплексний підхід для дітей, щоб вони оце все отримали і мінімально, але знали, що робити в тій чи іншій ситуації.
За словами організаторів, подібні заходи проводять систематично, тому вони уже довели свою доцільність та важливість.
Ми проводимо ці такі заходи систематично. Чому? Тому що навчати правил безпеки потрібно починати з самого маличку, і їх потрібно систематично вчити. Чому? Щоб людина в екстремальній ситуації не розгубилася і знала, як діяти. Ось і тому такі заходи ми проводимо Багато де, в багатьох закладах і долучаємося до будь-яких служб, спільно з ними проводимо ці заходи.
Такі уроки, на думку Сергія Бабчука, варто проводити регулярно, а головне – у співпраці з іншими службами, аби досягнути якомога більшої користі.
Для того, щоб воно було так в комплексі, то ми не тільки залучаємо нашу службу, крім того, тут є, наприклад, і Червоний Хрест, який, наприклад, ми розповідаємо про правила поведінки під час, наприклад, пожежі, так? Але під час пожежі то тут важливо треба і надати першу домедичну допомогу. Це ж ті ж самі опіки, отруєння чадним газом, щоб воно було в комплексі, тому ми всі разом і організовуємо такі спільні заходи з іншими службами, щоб діти могли отримати комплексні знання з правил поведінки в різних надзвичайних ситуаціях.
Крім цього, у сучасних реаліях, коли безліч міст наразі знаходяться в тимчасовій окупації, знання у подібних галузях зможе знадобитись і дорослим.
Такі заходи ми організовуємо щотижня. Тобто щотижня ми виїжджаємо в якусь школу і спільно з іншими службами ми проводимо такі заходи. На даний час ми проводимо такі заходи не лише для учнів шкіл, але також важливу увагу приділяємо саме і вимушено переселеним особам. От. І коли ми з ними спілкуємося, то ми так само ще звертаємо увагу на правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, тому що їм потрібно буде повертатися на деокуповані території і потрібно знати, як себе поводити, коли ви знайшли вибухонебезпечний предмет.
Таким подіям варто приділяти увагу, адже завдяки ним рівень обізнаності дітей та дорослих при надзвичайних ситуаціях не тільки допоможе легше з ними впоратись, а й взагалі мінімізувати їх у майбутньому. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Гранти для внутрішньо переміщених осіб, проєкт «Інтеграція та самореалізація ВПО в життя громад» запустили на базі громадської організації «Захист». Він передбачає реалізацію у три етапи та отримання грантових коштів для покращення життєвих умов у громадах. Подробиці у наступному сюжеті.
Мета проєкту – забезпечити підтримку та всебічний розвиток ВПО в нових життєвих умовах, що допоможе їм бути залученими в життя територіальних громад Чернівецької області, в яких вони перебувають. 22 жовтня громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист» розпочала серію тренінгів «Проєктний менеджмент» в рамках проєкту «Інтеграція та самореалізація ВПО в життя громад».
Зараз ми на третій стадії – це реалізація міні-грантів учасниками нашого проєкту з 5 громад. Власне, перед реалізацією наших таких міні-грантів учасниками нашого проєкту ми для них проводимо тренінги з проєктного менеджменту для того, щоб вони змогли краще пропрацювати свої ідеї, зрозуміти, які проблеми є в громадах. Зокрема, таким елементом нашого тренінгу є те, що ми робимо їх виїзні. Ми їздимо в такі громади, як Вижницька, Сторожинецька, Боянська та Берегометська. От зараз будемо їздити в Вижницьку громаду для того, щоб з ними провести даний тренінг. І саме ми акцентуємо увагу на виїзних, тому що це можливість для них Зрозуміти, які в них є локальні проблеми, і вже ми на місці вирішуємо, які в них є потенційні ідеї, і їх пропрацьовуємо.
Кожен учасник тренінгу має можливість утворити команду та подати сформовану проєктну заявку на конкурс міні-грантів «Інтегруйся та самореалізуйся».
В нас тепер є такий собі проєкт, це грантовий міні-фонд «Інтегруйся та самореалізуйся» з призовим фондом у 10 тисяч євро, але якщо говорити про гривню, то ми будемо фактично мати суму загальну 387 тисяч 500 гривень. З даної суми ми розподіляємо на 5 громад, і виходить, що проєктна команда з кожної громади може реалізувати ініціативу на максимальну суму 77 тисяч 500 гривень.
Проєкт триватиме до січня 2023 року. Для участі в ньому організаторами було відібрано 5 громад Чернівецької області, по 10 осіб з кожної, а також залучили й місцевих жителів для соціалізації та адаптації внутрішньопереміщених осіб.
Якщо говорити щодо ідей, то вони більше відштовхуються від нашого положення, яке ми розробили. Зокрема, це ідеї, які спрямовані, якщо говорити в загальному, це на задоволення з певних освітніх, культурних потреб, екологічних, побутових і інших. Але ми в цілому орієнтуємося на такі аспекти, як облаштування місць прихистків, до прикладу, там шелтери чи гуртожитки, чи будь-які інші приміщення, де перебувають ВПО. Тобто можна буде закупити необхідне обладнання, але також ми закликаємо, щоб отакі проєкти, які передбачають облаштування чогось, щоб там проводились і заходи.
Група із Чернівецької ТГ стала першою та поринула в основу управління і створення проєктів. Учасники із Харкова, Маріуполя, Херсону та Луганська об'єднались задля отримання корисних та необхідних навичок у реалізації проєктів соціальної дії.
Ми попередньо вже з ними мали освітні заходи, це з пошуку роботи та працевлаштування. І вони також після цього тренінгу ще більше мали мотивації на те, щоб реалізувати свої певні якісь ідеї. І навіть уже на першому тренінгу вони виявляли бажання, але ми якраз брали їхні запити, щоб краще сформувати програму тренінгу.
Протягом 6 годин учасники заходу обговорювали основні аспекти такої важливої теми, як проєктний менеджмент і проєктна діяльність. Основний акцент тренінгу був направлений на визначення основних соціальних проблем в громаді та правила написання успішної проєктної заявки.
Підсумовуючи щодо нашого грантового фонду, то він спрямований на те, щоб наші учасники в цілому змогли зробити якісь соціальні ініціативи, які допоможуть їм краще інтегруватися в громаду, самореалізуватися, ну і в цілому об'єднати мешканців для того, щоб вони змогли зробити щось корисне. Також це про те, що вони матимуть можливість реалізувати свій перший проєкт, цим самим розуміючи, що вони можуть самостійно впливати на життя громади, вони можуть долучатися, що їм не потрібно чекати від когось якоїсь допомоги, вони можуть самостійно це все робити.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Отримав службовий автомобіль, форму та приладдя і готовий до роботи. У Чернівецькій області з'явились офіцери громад. Які обов'язки виконуватимуть, дізнавалась Софія Малешко.
Офіцери громади виконуватимуть усі функції дільничих, але отримують ще й додаткові повноваження. Зокрема, зможуть регулювати дорожній рух, виписувати штрафи та працювати з родинами, які потрапили в складну життєву ситуацію.
Поліцейський офіцер громади – це перш за все поліцейський, який постійно працює та проживає на території громади, яку він обслуговує. До основних завдань поліцейського офіцера громади входить це профілактика, забезпечення публічної безпеки і порядку, реагування на звернення громадян, забезпечення безпеки дорожнього руху, досудове розслідування кримінальних проступків у формі дізнання та ряд інших питань, які чітко прописані у діючому законодавстві України. Простими словами, це поліцейський, який всіляко намагається і сприяє мешканцям громади у вирішенні їх проблем.
Аби стати офіцером громади, поліцейські зобов'язані пройти навчання та мати досвід роботи в поліції від року й 6 місяців.
Процес навчання контролює міжнародна програма підтримки кримінальних розслідувань ICITAP. І процес навчання відбувається на базі Харківського національного університету внутрішніх справ, який на даний час дислокується в місті Вінниці. І він полягає в тому, що офіцера готують до самостійного несення служби. Тобто кожен офіцер працює самостійно у своїй громаді на своїй поліцейській дільниці.
Згодом у Чернівецькій області буде 142 офіцери громад, 39 з яких працюватимуть у Чернівцях. 90% свого часу вони присвячуватимуть саме тому, аби наше з вами життя було безпечнішим та комфортнішим. Ще правоохоронці звітуватимуть не лише перед поліцією, а й громадянами тої дільниці, за яку відповідають.
Кожен поліцейський офіцер громади після призначення закріпляється за своєю поліцейською дільницею. Територія області розділена на 142 поліцейські дільниці, які в подальшому будуть укомплектовані своїм офіцером громади.
Мета цього проєкту – співпраця з населенням та допомога. Офіцери громад працюють з мешканцями напряму. Відтак лінія 102 буде більш розвантажена.
Долучитися до цього проекту, бо тому що ти постійно на дільниці, ніколи не відволікаєшся за різною роботою до відділу поліції, постійно спілкуєшся з народом і у громаді, з громадянами.
Щоб отримати свого офіцера, громада має за свій кошт забезпечити його приміщенням для роботи, меблями, необхідним сучасним обладнанням, автівкою та пальним для службового автомобіля.
За підтримки наших партнерів з США нам видали отакі фонарики для пошуку у нічний час безвісті пропавших людей, набор з ключами різними такими, щоб можна де було кому що допомогти у разі поломки в нічний час чи у денний час. Якщо, допустимо, машина не заводиться, акумулятор підсів, щоб підкурити, дали нам такий спеціальний засіб.
Проводка для прикурювання і бензопила. Якщо, допустимо, впало дерево десь серед дороги, ти їдеш або якийсь буревій був, і от треба негайно його спиляти, розпиляти, щоб зручніше було людям проїхати. Тоді це взяв бензопилу, розпиляв, допоміг людям і все. Бронежилет і помпова рушниця Хасан. Забезпечення проходило таким етапом, що половину коштів давала громада, половину коштів давала у нас поліція для закупівлі автотранспорту. За підтримки наших партнерів з США, ITSAP, видавали що? Бензопилу, потім фонарики, форму 5.11 давали і плюс пальне. Це все, що видається поліцейському офіцеру громади для виконання своїх функціональних обов'язків. Це дуже доречно, бо тому що як раніше ми працювали, що бензин то є, то нема, а тепер бензин, автомобіль, і тому зараз нам легше працювати.
Обробка запитів та патрулювання. Робочий день поліцейських офіцерів громад зазвичай проходить на території дільниці, за яку вони відповідають.
Звичайний робочий день проходить так. Приїжджаю на дільницю, включаю планшет і сиджу на дільниці і патрулюю по дільниці. Допомагають. Люди звертаються на дільниці, ні, патрулюю по дільниці території. Моя територія — село Банилів Підгірний та село Давидене. В селі Банилів Підгірний 4300 населення, в Давидівці 3700 населення. Тобто я патрулюю по своїй дільниці. Якщо є заяви, то вони приходять на планшет, я здійснюю виїзд, а якщо немає, то я патрулюю по своїй території.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Захисні шафи, металеві бокси та протипожежні полотна. Чернівецький краєзнавчий музей отримав сучасний інвентар для надзвичайних ситуацій та на випадок евакуації. Як вдалося отримати допомогу та що зберігатимуть у сейфах, дізнавались журналісти C4.
Краєзнавчий музей міста, а також його філії отримали гуманітарну допомогу, завдяки якій відтепер персонал зможе зберігати цінні експонати у надійному сховку.
Ви знаєте ситуацію, яка склалася сьогодні на даний момент в Україні, це повномасштабне вторгнення Росії, війна. І для музею, як і для всіх інших світових музеїв і наших українських музеїв, постало питання захисту музейних цінностей. Неодноразово через сприяння і Львівського музею архітектури і побуту, <clears throat> через виконуючого обов'язки директора Михайла Закопця велися такі переговори з різноманітними іноземними фундаціями, тому що коштів на закупівлю немає, щоб отримати якусь допомогу. І за сприяння обласної ради, управління культури нашого ОДА, Чернівецької ОДА, також їхнього сприяння музей отримав гуманітарну допомогу.
Музей тримає також безліч експонатів загальноукраїнського та навіть світового значення, тому подібна допомога неабияк збільшить рівень убезпечення таких предметів.
В нас є група Музейних предметів, які належать до Державного національного реєстру. Це найцінніші ці предмети. Потім у нас є стародруки. Стародруки, самі розумієте, це і друковані книжки, і рукописні книжки, вони є грамоти на пергаменті старі, які, звичайно, що в першу чергу ми їх будемо захищати і, звичайно, будемо складати в такі вогнетривкі шафи.
Крім цього, заклад також виграв грант від міжнародних організацій, що опікуються збереженням музейної спадщини. На сьогоднішній день скарбниця краєзнавчого музею та його філії налічує понад 120 тисяч предметів, які необхідно зберігати у відповідному для цього місці.
Спочатку ми отримали ось, до речі, такі кошми, закупили їх в Україні 30 для філії і для музею одиниць. Потім в другий етап це були ось такі шафи, сейфи і шафи картотечні, адже для музейної документації фондооблікової, яка зберігається постійно в музеї, ми повинні так само її захистити.
Шафи та бокси будуть розподілені між відділами та філіями музею, аби всі необхідні експонати були захищені в разі надзвичайних ситуацій.
Для зберігання експонатів, музейних предметів велику роль відіграє обладнання. І от саме отримання такої допомоги у вигляді шаф, каталожних шаф, отаких боксів, це для нас дуже важливо, тому що допомога така нам дуже потрібна не тільки для евакуації, під час виникнення надзвичайних ситуацій, тому що в них вони практично герметично закриваються і в них можна зберігати різні експонати. Це і папір, і знахідки археології, ну, найрізноманітніші предмети.
У музеї згадують, до цього зберігали експонати та документацію у застарілих шафах та на саморобних стелажах, тому таке оновлення припало у найпотрібніший час.
У нас колекції постійно поповнюються, і у нас для кожної групи зберігання, а їх в нас понад 20, є своє фондосховище. Зберігалося на стелажах. Так само в нас є сейфи, ми не зовсім вже нічого не мали, ми мали, маємо, а це є важливим доповненням до того, що, тому що колекція поповнюється і, звичайно, потребує постійно поповнення і обладнання. Зараз складний час, придбати щось це дуже важко, а для нас і зараз, і в майбутньому ми сюди складаємо найцінніші експонати.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Побачимось на C4.